двадцять другого року такі. один один. Розгляд заяв ТОВ «Гранат Україна» щодо анулювання ліцензій. Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. І чотири два. Уповноваження ен ка е ка посадових осіб здійснювати ведення реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг та надання витягу з нього суб'єктам господарювання. Немає питань чи зауважень до порядку денного? Якщо немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть.
Щось із зв'язком, мабуть. Одноголосно.
Да, я бачу. Дякую. А, будь ласка, перше питання, Ірина.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. Вашій увазі представляється питання про розгляд заяв ТОВ «Гранат Україна» щодо анулювання ліцензій. Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Гранат Україна» ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто чотири нуль три від чотирнадцятого другого дві тисячі вісімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів на території Чернігівської області та номер десять двісті сімдесят шість від двадцять першого восьмого дві тисячі двадцятого року для широкосмугового радіодоступу радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації на території Чернігівської області. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Відповідно до пункту п'ятого частини другої статті п'ятдесят чотири закону про електронні комунікації, розглянувши заяву ФОП Осипенка, пропонується анулювати фізичній особі підприємцю Осипенку Олександру Васильовичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто сім сімдесят два від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів на території Полтавської області. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени Національної комісії, на розгляд вноситься проект рішення, проект постанови Комітету Національної комісії про затвердження порядку маршрутизації трафіка при наданні послуг міжособистих електронних комунікацій з використанням нумерації. Відповідно до вимог Закону України про електронні комунікації та Закону про Національну комісію, до повноважень комісії належить регулювання взаємодії постачальників електронно-комунікаційних мереж та послуг при доступі та взаємоз'єднанні мереж, а також встановлення порядку маршрутизації трафіка при наданні послуг міжособистих електронних комунікацій з використанням нумерації. Діючий на сьогодні порядок маршрутизації трафіка в телекомунікаційних мережах загального користування України від дві тисячі дванадцятого року розроблений з урахуванням вимог Закону України про телекомунікації, який втратив чинність. З метою імплементації вимог Закону України про електронні комунікації та врахування сучасного стану розвитку технологій, проект порядку маршрутизації враховує наступні концептуальні підходи. Перше, це маршрутизація голосового трафіку у власних електронно-комунікаційних мережах має відбуватися відповідно до внутрішніх правил, встановлених постачальниками електронно-комунікаційних мереж та послуг. Трафік послуг голосових електронних комунікацій буде розділено на такі види, як міжнародний та національний. Національний трафік, в свою чергу, буде ділитися на фіксований та мобільний. Крім того, передбачається можливість використання конвергенції електронно-комунікаційних мереж для мереж фіксованого зв'язку, а також розширена ця функція на мережі мобільного зв'язку. Протягом строку проведення громадського обговорення до проекту акта надійшло зауважень пропозицій від Української асоціації операторів зв'язку ТЕЛАС, Асоціації телекомунікаційної палати України, Державне підприємство Український державний центр радіочастот та Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Протягом жовтня було організовано та проведено чотири наради стосовно підведення підсумків консультацій. За результатами розгляду сорока одного зауважень та пропозицій, учасники нарад дійшли спільної позиції щодо врахування двадцяти трьох зауважень. Шість зауважень було враховано частково, а дванадцять було обґрунтовано відхилено. Підведення консультацій до проекту постанови, інформацію про проведення консультацій розміщено на офіційному сайті комісії. Проектом постанови пропонується встановити, що постанова набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять третього року, але не раніше її дня офіційного опублікування. Таким чином, пропонується підтримати проект постанови Національної комісії про затвердження порядку маршрутизації трафіка при наданні послуг міжособистих електронних комунікацій з використанням нумерації та направити його на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Питання немає. Е, Є е, подяка е, співпраці е, Українському державному центру радіочастот, який активно прийняв участь, і Асоціації ТЕЛАС за те, що вони е, знайшли можливість все-таки е, знайти компромісні варіанти. Ще раз дякую всім.
Приєднуюсь до подяк. Немає більше зауважень. Якщо немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на розгляд виноситься проект рішення про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. До Ен Ка Е Ка подали повідомлення про внесення інформації до єдиного державного реєстру товариство «Венето Транс», ФОП Іванов Євген Вікторович та товариство «Вейліс Експрес». Відповідно до пункту третього розділу другого порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, рішення про внесення інформації до реєстру приймається комісією десяти робочих днів з дня його надходження. Для реалізації цього завдання пропонується розглянути представлений проект рішення проведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку та внести відповідну інформацію до реєстру. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
І останнє питання, будь ласка, чотири два.
Шановний голово, шановні члени Національної комісії, на розгляд вноситься проект рішення про уповноваження Національної комісії посадових осіб здійснювати ведення реєстру постачальника електронно-комунікаційних мереж та послуг та надання витягу з нього суб'єктам господарювання. Згідно вимог закону України про електронні комунікації, уповноважені особи регуляторного органу ведуть реєстр постачальника електронно-комунікаційних мереж та послуг в електронному вигляді, забезпечують внесення відповідних відомостей до реєстру, здійснюють виключення з реєстру та надають витяги з реєстру суб'єктам господарювання на бланку регуляторного органу. Для реалізації цих повноважень та функцій щодо, е, пропонується розглянути представлений проект рішення. Список із п'яти уповноважених посадових осіб Департаменту електронних комунікацій додається. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки. Чи, чи...
Одноголосно.
Дуже дякую. Це останнє питання було. Всім дякую. Засідання закрите. Дякую.